Я колишній оператор дев'ять один один. Я працював оператором дев'ять один один протягом трьох років. За цей час я прийняв понад сто сімдесят п'ять тисяч дзвінків, приблизно вісімнадцять дзвінків на годину за дванадцять годин зміни. Запитуйте. Ви коли-небудь рятували чиєсь життя? Декілька разів. Однією з них була недоношена дитина віком двадцять один день. Дідусь і бабуся подзвонили, коли вона перестала дихати. Я проінструктував їх, як зробити серцево-легеневу реанімацію. Згодом потрапив у новини і отримав подяку від начальника поліції. Виявилося, що дідусь був президентом торгово-промислової палати. Тож він використав своє становище, щоб надати цьому більшого розголосу, ніж це буває зазвичай. Хлопчику в цьому році виповнилось п'ять років. Напевно, ці запитання часто ставлять, та все ж мені цікаво. Який був найгірший дзвінок? Який дзвінок ви ніколи не забудете? Який з них викликав у вас посмішку? Чи отримували ви коли-небудь подарунки та інші речі від людей, які хотіли віддячити вам? Найгірший дзвінок. вісімдесятирічна жінка зателефонувала з приводу свого вісімдесятип'ятирічного чоловіка, який хворів на рак і був прикутим до ліжка. Вона зателефонувала через те, що у нього була висока температура, і вона хотіла транспортувати його до лікарні. Під час телефонної розмови він почав блювати, лежачи на спині. Я наказав їй перевернути його на бік, щоб звільнити дихальні шляхи, але вона була надто слабкою, щоб зробити це. Мені довелося слухати, як він задихається до смерті під голосіння дружини, яка благала Бога не забирати його. Дзвінок, який я ніколи не забуду. Я згадував про це в іншому запитанні. Про проведення серцево-легеневої реанімації, щоб врятувати недоношену дитину. Дзвінок, який викликав у мене посмішку. Дзвонила літня жінка, вона впала і не могла піднятися. Вона не постраждала, просто не могла встати. Її коментарі були до біса веселими, я щосили намагався стримати сміх. Мій товстий зад поцілував підлогу. Вибачте, що дзвоню знову, але чи можу я запросити парочку тих сексуальних пожежників, щоб вони допомогли мені піднятись? І відправте тих, хто бажає обмацати стару самотню жінку. Подарунки. Ми отримали тонну випічки від вдячних громадян. Тепер я діабетик. Ви розповіли про свій найгірший дзвінок, який був на другому місці. дванадцятирічний хлопець зателефонував, бо його мама втратила свідомість. Вона перестала дихати, і мені довелось розповісти, як йому слід провести реанімацію. Вона вижила, та він був дуже вражений і засмучений тим, що сталося. Чути, як він бореться за життя своєї мами, було дуже важко. Я пишаюся ним, він справжній герой. Чувак, це найгірше. Я також працюю оператором-медиком дев'ять один один. Мій найгірший дзвінок був від маленької дівчинки, яка дзвонила через свою маму. У жінки стався напад. Вона епілептик. Множинні або тривалі напади протягом довгого періоду дуже легко можуть призвести до пошкодження мозку або смерті.
Спочатку я припустив, що вона доросла, тому що вона була така спокійна та врівноважена. Але коли я запитав її, з якого боку будинку повинна зайти команда, щоб отримати доступ до дверей кімнати, вона сказала: «Мені шкода, містере, я не досить добре знаю, де ліворуч і де праворуч». Мої кишки перетворились на желе, я почав тремтіти в кріслі, намагаючись не дати дитині запанікувати, доки не приїде допомога. Мені складно змиритись з тим, що в моєму районі ми рідко можемо дізнатись про те, що сталося після дзвінка. Я не знаю, чи мама в порядку, чи вона взагалі жива, не знаю, що сталося з дитиною потім, і, ймовірно, мені ніколи не вдасться позбутись цих спогадів. Тож я чудово розумію, яким страшним і жахливим мав бути той ваш дзвінок. Бережіть себе. Чи можуть оператори служби екстреної допомоги відстежити місцезнаходження виклику? До певної міри. Однак, на відміну від серіалів і фільмів, це не відбувається миттєво і зовсім не точно. Спершу мені потрібно зв'язатись з вашим оператором, надіслати запит на відстеження, заповнити форму, яку вони мені надішлють електронною поштою, надіслати її назад. Потім мені нададуть координати з приблизним радіусом у дві милі, наприклад. За ці п'ятнадцять хвилин я не отримую практично жодної інформації, яка могла б допомогти абоненту. Чи отримували ви коли-небудь дзвінок, коли людина не могла говорити вільно і вам доводилося вгадувати, що насправді відбувається? Так, якщо ви запитуєте про так званий дзвінок Піца дев'ять один один, то була схожа ситуація. Зателефонували. Я запитав адресу, у відповідь тиша. Я сказав алло, знову нічого. Після ще кількох спроб почути відповідь, я мовив: я не знаю, чи цей виклик випадковий, але я на лінії та готовий вам допомогти. Тоді я почув кілька швидких покашлювань по той бік слухавки. Вирішивши, що людина, мабуть, не може розмовляти, я сказав їй стукнути пальцем по мікрофону один раз, якщо вона мене почула. Після того, як я почув постукування, я сказав, що одне постукування означатиме так, а два ні. Після цього продовжив ставити запитання таким чином. На щастя, дзвінок був здійснений з домашнього телефону, тож я швидко зміг визначити місцезнаходження абонента та відправити допомогу. Ой, ви знаєте, що трапилось? Що то була за ситуація? Я ставив загальні запитання, а потім більш конкретні, якщо потрібно. Ви самі? Ні. Ви можете говорити? Ні. Вам загрожує небезпека? Так. Чи небезпечна людина, яка зараз із вами? Так. Чи зробила б ця людина вам боляче, якби дізналась, що ви сюди зателефонували? Так. Ваша адреса така і така? Так. Чи є у людини поруч зброя? Так. У неї є рушниця? Ні. У неї є ніж? Ні. Чи є у неї предмет, який може завдати шкоди? Так. Це тупий предмет? Так. Вона в одній кімнаті з вами? Так. Ця кімната вітальня? Так. Це в передній частині будинку?
Так. Вам загрожує безпосередня небезпека? Ні. Ви були в небезпеці перш ніж зателефонували? Так. Я надсилаю офіцерів до вас. Чи є спосіб вийти, щоб зустріти їх? Так. Добре, вони зараз за рогом. Вийдіть зараз на вулицю, якщо це безпечно. Вона зустріла офіцерів на вулиці вся в синцях і з розбитою бровою. Офіцери увійшли з її дозволу до помешкання та затримали чоловіка за напад. Який був найгірший фейковий дзвінок, що ви отримували? Що трапилось з людиною, яка телефонувала? Зателефонував чоловік і сказав, що став свідком викрадення дитини. Він дав нам адресу, тож ми відправили туди п'ять офіцерів. Коли вони з'явились, він вийшов з машини, закричав «Мені дуже шкода» і зробив рух, наче дістає пістолет зі своєї куртки. На щастя, офіцери були дуже стриманими і помітили, що він тримав в руці телефон, а не зброю. Після кількох спроб сержанта заспокоїти чоловіка, його зрештою взяли під варту. Він хотів, щоб його пристрелили поліцейські, намагався таким чином покінчити життя самогубством. Його госпіталізували до найближчої лікарні. Жодних звинувачень, наскільки мені відомо, не висували. Чи ваша робота оператором дев'ять один один якось вплинула на вас чи ваше життя? Ви не відчуєте, наскільки це вплинуло на вашу психіку, доки не підете з цієї роботи і не усвідомите, що частина вашої людяності відсутня. У моєї дружини померла бабуся, вся родина була в розпачі, у мене нуль емоцій. Вона була старенька і померла природною смертю, тому я подумав, ну що ж, це найкращий шлях, навіщо мені засмучуватись? Зараз я почуваюсь наче онімілий. Скільки жартівливих дзвінків ви отримали? Не так багато, як ви могли б подумати. Найгірші жартівливі дзвінки були під час стрілянини в Далласі в дві тисячі шістнадцятому році, коли було вбито сім офіцерів. У нас була купа викликів, коли люди просто дзвонили, кричали до біса копів, а потім клали слухавку. Насправді це не жарт, та я вважаю їх близькими за категорією. Якою медичною навичкою, крім серцево-легеневої реанімації, на вашу думку, повинен володіти кожен? Прийом Геймліха. Хоча юридично ми вже не можемо його так називати. Тепер це поштовхи в живіт. Як правильно, коли можна і коли заборонено виконувати його. Іноді він може перетворити часткову обструкцію на повну і погіршити ситуацію в сто разів. Як зрозуміти, коли його не слід використовувати? Якщо людина, яка задихається, все ще видає свистячі звуки, це означає, що повітря досі проходить, навіть якщо його рух обмежений. Прийом Геймліха може зрушити перешкоду так, що вона повністю перекриє дихальні шляхи, і людина тоді взагалі не зможе дихати. Єдиний випадок, коли я би рекомендував робити цей прийом, якщо дихальні шляхи вже повністю закупорені, а повітря не проходить.
Я хотів би навчити свою дитину, як дзвонити в дев'ять один один і як правильно розмовляти з оператором. Чи могли б ви дати кілька порад? Я скажу вам те саме, що сказав своїй доньці. Якщо вона коли-небудь подзвонить у дев'ять один один, головне, що вона повинна знати, це адреса. Переконайтеся, що ваша дитина знає свою домашню адресу. З усім іншим розбереться диспетчер. Крім того, і це само собою зрозуміло, дев'ять один один тільки для надзвичайних ситуацій. Слід телефонувати лише тоді, коли вам справді потрібна допомога. Вам коли-небудь телефонувала дитина з приводу чогось, що не було справжньою надзвичайною ситуацією? Звісно, батьки дозволяють своїм дітям грати з їхнім телефоном, а вони чомусь дзвонять мені. Доводиться вмовляти дитину віддати телефон мамі, щоб переконатись в тому, що жодної надзвичайної ситуації немає. Це буває дуже виснажливо. Чи бувало, що ви шкодували про що-небудь, що зробили чи сказали під час розмови? Чи трапляло, що ви розлютились на абонента чи злочинця? Розкажіть, що спонукало вас обрати цей кар'єрний шлях. Також хотіла б додати, думаю, що вашу працю дуже недооцінюють. Тож велике спасибі вам за все, що ви зробили як оператор, а також за ваші відповіді в цьому сабреддіті. Одного разу я наглядав за новою стажеркою. Їй зателефонували. Я міг все чути, але мікрофон завжди був вимкнений, за винятком одного разу. Зателефонувала жіночка, щоб повідомити, що на її думку в машині, що їде поруч з її, пасажир курить марихуану. Я із відчаю закотив очі і сказав: «Боже, Карен, в тебе немає важливіших справ», не знаючи, що забув вимкнути звук. На щастя, вона не повністю почула, що я сказав, і відповіла: «Що? Я вас погано чую». Тож це зійшло мені з рук. Я обрав професію просто з цікавості. Вона просто здалась мені вельми цікавою. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи потрапляли ви в надзвичайні ситуації. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!